Новини на 10 ранку. Говоримо про наслідки масованої ракетної атаки у студії Марина Кухар. Про двох поранених внаслідок ракетної атаки Росії повідомили військові адміністрації Одеської та Вінницької областей. Уламками збитих крилатих ракет пошкоджені житлові будинки. В Одесі надзвичайники гасять гараж, що загорівся. О 6 ранку росіяни вдарили балістикою по Харкову. Там пошкоджені виробничі корпуси цивільного підприємства, повідомляє обласна військова адміністрація. Вибуховою хвилею вибило вікна багатоповерхівки, що стоїть поруч. На Рівненщині та Волині через ворожу атаку без електропостачання майже півмільйона родин. Є перебої з водою. Попередньо під час ракетної атаки було кілька влучань. Більше про наслідки обстрілу розкаже Володимир Миколайчук. Він на прямому зв'язку із нами. Володю, що там у вас зараз?
Марино, вітаю. У Рівному дійсно відсутнє електропостачання. За даними обласної військової адміністрації, аж 681 населений пункт без світла нині. Там підтвердили, що ціллю ворога був енергетичний об'єкт, і через це навіть понижене водопостачання у багатьох населених пунктах навколо Рівного. У Рівному наслідки досі ліквідовують, поступово світло з'являється, але не всюди. А от сказали, що у школи сьогодні та садочки діти не підуть, їх перевели на дистанційну форму навчання. На Рівненщині поблизу енергетичного об'єкту, куди цілив ворог, встановлюють пункт незламності та пошкоджені трошки господарські будівлі. На щастя, постраждалих і жертв немає. Щодо Луцька, яка ситуація, там ворог також цілив енергетичний об'єкт. Після 6 ранку міський голова Луцька повідомив, що було кілька влучань, теж проблеми з світлом в місті, не працює електротранспорт, на щастя, потерпілих і жертв немає. Кажуть, що місто буде поступово оговтуватися, будуть подавати світло через те, що не курсує електротранспорт, на їхні маршрути виїдуть інші дизельні або бензинові автобуси. Ось такі дані на цей момент. Марино.
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук про наслідки ракетної атаки на Рівненщину та Волинь. Більше півмільйона родин без світла і на Львівщині. Знеструмлено Житомир. Також аварійні відключення електроенергії діють на Хмельниччині, у Шепетівському та Хмельницькому районах. У Херсонській та Миколаївській областях на маршрути не вийшов електротранспорт. Саме на захід України Росія спрямувала більшість своїх крилатих ракет. Під ударом була і столиця. Усі ворожі цілі, які атакували Київ, були знищені, повідомили в міській військовій адміністрації. Уламки впали у двох районах – у Дарницькому на території підприємства, у Дніпровському на відкриту територію обійшлося без пожеж та травмованих. Тривога в столиці тривала понад 9 годин. Опівночі залетіли шахеди.
А над ранок бомбардувальники запустили ракети. Масштабних руйнувань від атаки зазнала Шосткинська громада на Сумщині. Там пошкоджена школа, 12 багатоповерхових житлових будинків, приміщення лікарні і об'єкти водозабезпечення. 157 атак на фронті зафіксували протягом минулої доби, звітують у Генштабі Збройних сил. Кажуть, ворог не припиняє спроб прорвати нашу оборону на Покровському і Курахівському напрямках. Штурмів там було більше 7 десятків. Саме тут ситуація найскладніша. Підтягують резерви росіяни і на Харківщині. Під прицілом Вовчанськ, Тихе і Куп'янськ. Подробиці ще одного дня на фронті. Дивимось далі.
Це прикордоння Сумщини. 67-ма вогнем артилерії прикриває своїх у Курську.
Вогонь!
Там вони знищують російську броньовану техніку та їхні спостережні пункти. Ця ділянка фронту нині контрольована, кажуть у Генштабі. Напередодні наші відбили 18 їхніх атак. Загалом же по всій лінії фронту таких було 150. Найбільше на Покровському і Курахівському напрямках штурмів було більше 70.
Поблизу Миролюбівки, Променя, Лисівки, Даченського, Жовтого та Чумацького. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 39 атак у районах Сонцівки, Берестівки, Курахового, Дальнього, Єлизаветівки, Антонівки та Ганнівки.
Посилилися атаки росіян і на Харківщині, зокрема неподалік Вовчанська і Тихого, де українські підрозділи знищили дві артилерійські системи, автомобіль, 13 БПЛА і 77 окупантів. Під прицілом і Куп'янський напрямок.
На жаль, найбільшу загрозу зараз несуть FPV-дрони, які ворог використовує великою кількістю і саме по цивільній критичній інфраструктурі та по цивільним авто наших мешканців, які залишаються в громаді. Це терор, єдине, чим займається країна-агресор, країна-терорист Росія. Це терор і знищення нашого цивільного населення.
Бити по мирним росіяни продовжують скрізь. Минулої доби цілеспрямовано скидали на людей вибухівку з дронів, гатили по населених пунктах із артилерії. Від ворожих обстрілів постраждали жителі Херсона, Антонівки, Кіндійки, Станіслава, Білозерки та Веселого. Щонайменше 11 людей поранено.
Вони продовжують скидати вибухівку по цивільному транспорту, по комунальному транспорту, просто по людям. Тобто цей процес полювання на цивільних, він, на жаль, продовжується.
У силах оборони напередодні зафіксували 21 авіаудар, майже 5 тисяч обстрілів з РСЗВ та дронів «Камікадзе». І наостанок про втрати: минулої доби не стало 1220 окупантів. І чимало техніки стало брухтом, до прикладу, танк, дві бойові машини, 22 артилерійські системи. Дар'я Цесарук, Ми Україна, Марафон «Єдині новини».
Шість потягів затримуються через масовані ворожі обстріли України, повідомляють в Укрзалізниці. Відставання від графіку в межах години. Щоб скоротити запізнення, задіяли резервні тепловози. Понад 150 поїздів прямують за розкладом. Ситуація із рухом стабільна та контрольована. Їх більше ніхто не навідує, бо всі родичі, ймовірно, залишилися в окупації. Наша наступна історія про недієздатних переселенців з Донеччини. Їх розмістили на Львівщині у Грушківському психоневрологічному інтернаті. Переїзд із прифронтового регіону – це неабиякий стрес. Тож працівники інтернату вирішили – треба нових мешканців зайняти. Чим бачила Олександра Стасишин.
Ми збираємо траву, підготовляємо все, закладаємо в колбу. Вийде в нас гідролат, це квіткова вода.
Сьогодні тут витає аромат лаванди, пахучу рідину утворює спеціальний апарат. За дівчатами розлити, закрутити, упакувати – усе під пильним наглядом наставниці. Ароматні гідролати роблять не лише для себе.
Ми їздили на прекрасний ярмарок, зроблено в Україні. То ми з дівчатами їздили і ми там продавали. Чекаємо гарних результатів. Будемо мали таку можливість, то будемо радувати всіх.
Нову справу опановують мешканці Грушківського психоневрологічного інтернату. Частина з них – переселенці.
Війна викинула нас. Якщо б не війна, ми б залишилися. Війна нас викинула з дому сюди. У нас всюди стріляє і бахкає. Війна.
Після евакуації зі східних областей декому з вихованців знайшли прихисток за кордоном. Решта залишилась на Львівщині. Спочатку було непросто, кажуть медпрацівники. Сумували за рідними і важко звикали до нового.
Дуже було багато загострення психічних захворювань. Вони майже нас не сприймали, а зараз вони бачать нас зовсім іншими. Їх не навідують рідні. Може, пов'язано з тим, що окуповані території.
Сьогодні вихованці завжди при справі малюють, ліплять чи плетуть або ж допомагають по господарству.
Ви пам'ятаєте, що ми тут було у нас?
Гречку борали, кукурузу борали файно.
Так. Так.
Народ убирав урожай.
Власний город для мешканців інтернату – це і трудотерапія, і можливість їсти власноруч вирощені екопродукти, кажуть наставники. Працюють не з примусу.
Хлопці приїхали дуже працьовиті. Їм що скажеш, то вони роблять. Приходять санітарки, звичайно, допомагають їм.
Сьогодні тут проживає близько 200 мешканців, і щоб власний куток міг мати кожен, триває реконструкція.
Всі будівлі, де дахове приміщення, підняли на 80 сантиметрів і зробили мансардне приміщення.
Таким чином, всі кабінети фахівців перенесли, тим самим вивільнили додаткову площу житлову, тому що в актовому залі в нас проживало 19 людей, в бібліотеці 8, в спортзалі теж.
Чи надовго на Львівщині не знають, живуть у моменті. Сьогодні знову нова справа – вчаться робити різдвяні іграшки, аби згодом продавати їх на благодійних ярмарках на підтримку ЗСУ.
В подальшому ми зможемо з ними співпрацювати, що вони робили нам ось такі заготовочки і вже будуть йти нам на виробництво. Ти бачиш цих людей, ти бачиш просто їхні щирі очі, наскільки вони це роблять з задоволенням, з теплом.
Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.